Доброго дня, шановні! Весною місця багато. Тепер роблю розкопки. Отут гарбуз такий великий всадився. Отут от помідори розкопала. Бачите, а тут от є томатіло. Ну, це, подивіться, упав один фізаліс. Хочу показати, який він. Бачите, чотири пальці. Ось він такий. І це вже твердий. Ось бачите, який він. Ну, руки, звичайно, грязні, тому що я у рукавичках не люблю працювати. Ось, бачите, він отакий. Але це вже стиглий. Ну, не знаю, буду пробувати. Роблять же, їдять, подивіться, скільки його тут. І він такий великий має бути весь. Ну і тут оці помідорчики смачні, солодкі, сіються.